Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садочок. Дитячий садочок – це країна малечі. Це той світ, в якому дитина живе найважливіший період свого розвитку, де вона зростає соціально та емоційно. У нашому дитячому садку дітки грають, співають, малюють, ліплять, їдять та сплять. Дітки вчаться спілкуватися з іншими дітьми, а також з дорослими. Прошу вас, малята, прослухати невеличкий віршик про дитячий садочок, і ви дізнаєтесь, як чудово ходити до нього. Всього вам найкращого. До побачення, малята! Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся.
Добрий ранок.
Мий руки і смакуй сніданок. Не маю часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик? Так, будь ласка. Що ще? На вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ой, гуси, гуси, коровай, автомобілі обирай. Обід, поспати не забув, так непомітно день минув. Коли приходиш в дитсадок, то хто є там, окрім діток? Там вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось? Навчить. Ось уже твоя рука сама малює колобка, і цифри вірно розкладе, і слово мама обведе. Бо у садку не те, що вдома, працюватимеш невтомно. Навчишся й гудзики застібати, мішечок із піском метати, зарядку зробиш і масаж, змалюєш натюрморт, пейзаж, розкажеш гарно вірш на свято і знатимеш всього багато.